Сьогодні ми будемо виконувати тестнет від Fuel Network з надією на майбутній дроп. Основна ідея цього проекту – це максимальна швидкість обробки транзакцій у блокчейні. Насправді там набагато все складніше, але я стараюся пояснити простими словами. Проект має свою власну мову програмування Sway, стосовно цього у них є документація на сайті, можете собі переглянути. Ідея є, і це вже добре, так само добре, як і інвестиції в 71 мільйон доларів від таких фондів, які ви можете бачити на екрані. Це і Blockchain Capital, і Alameda, це такі з відомих. Прогнозую, що це буде Aptos номер 2, але якщо дроп буде, я думаю, сума буде чуть менша. На Twitter підписано багато інфлюенсерів, серед відомих це A16Z, Paradigm, Paraswap та ще дуже багато інших. Тестнет максимально простий та приємний, все дуже швидко виконується, помилок майже немає, можуть іноді не працювати деякі функції, але це фіксить і за декілька годин все стає в нормі. Тому скіпати точно не варто, це все, що потрібно знати, а на зв'язку Саньочок, і ми починаємо. Всі посилання, які я буду використовувати, будуть в описі під відео, а також в моєму телеграм-каналі, де я теж зібрав таку інструкцію невелику. Зможете перейти і переглянути. В телеграмі я показую, в які темки залітаю та допомагаю іншим учасникам. Також не забувай за підписку на цей канал, лайк під відео, впевнений, тобі тут буде цікаво. А якщо виникнуть запитання, пиши в коменти. Приступимо до активності, і найперше, що нам потрібно зробити, це завантажити їхній гаманець. Переходимо на ось цей сайт і жмемо Download. У нас скачується zip файл, і далі нам потрібно встановити це розширення. Переходимо сюди і тут вмикаємо режим розробника. Жмемо сюди завантажити і вибираємо у нас на комп'ютері ось цей zip файл, але його розпаковуємо. Вибираємо, і як бачимо, у нас розширення встановилося. Зразу нас перекидує на сторінку для створення гаманця, жмемо сюди, і тут все як і всюди. Так само, як і MetaMask і інші гаманці. Копіюємо та зберігаємо свою сід-фразу, це дуже важливо, адже в разі чого по ній будемо відновлювати доступ до свого аккаунту. Придумуємо пароль. Все, ми створили гаманець, можемо перейти сюди і закріпити собі для зручності. Далі ми переходимо на ось цей сайт і тут жмемо Connect Wallet. В гаманці все підтверджуємо, проходимо капчу і жмемо Give me Ethereum. Тут ми отримуємо тестові токени, завдяки яким будемо ми свапати. Все підтверджуємо в гаманці також і очікуємо, поки нам дають ось ці тестові токени. Ми заклеїмо тестові токени, жмемо сюди і пробуємо свапати. Це можна прикрити. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно зробити від 3 свапів.
Значить, що я роблю? Вибираю тут максимум, очікую, воно трошки підгрузиться. І зараз свапнемо цей ефір на DAI. Нажимаємо swap і апровуємо в гаманці. Після того, як свап виконався, жмемо сюди і міняємо місцями. Тепер максимум DAI свапаємо на цей ефір. Очікуємо, поки трошки підгрузиться, це нормально, все-таки тестнет і не все так швидко працює. Апровуємо знову гаманці і очікуємо, поки наша транзакція пройде. Свап виконався, знову міняємо місцями і половину цього ефіру міняємо на DAI. Наступне, що ми виконуємо, це додавання пула ліквідності. Для цього ми переходимо в вкладку Pool і тут додаємо ліквідність. Вирівнюємо по DAI, тут вибираємо максимум, і тут можемо також вибрати максимум. І нажимаємо «Створити ліквідність». Апровуємо в гаманці. Ми створили ліквідність, тепер нажимаємо ще раз сюди і вирівнюємо по DAI. Ефір зараз сам підбереться, його набагато менше буде. Є. Додаємо ліквідність, апровуємо знову гаманці. Після того, як ми додали ліквідність, вона буде тут відображатися. Може бути таке, що з першого разу вона не додасться, потрібно декілька разів або повторити через деякий час. У мене таке було, я повторив там за декілька годин і все спрацювало. Далі нам потрібно відкликати трохи ліквідності. Вибираємо максимум, тут є 0,4, майже 0,2. Забираємо і підтверджуємо знову гаманці. Ліквідність забрали, тепер можемо переходити до наступного завдання. Взаємодію з цією свапалкою ми закінчили. Тепер переходимо і повзаємодіємо трохи тут. Для цього переходимо по всій ссылці і листаємо вниз. І жмемо Connect. Тут доєднуємо наш гаманець і переходимо далі. Жмемо Get Accounts. Тут у нас висвітилася адреса, йдемо далі. Тут таке саме. І нижче тут можемо написати смс-ку, щоб протестити, чи все відображається. Як бачимо, відображається у нас текст, підтверджуємо. Далі тут трансфер. Так само в гаманці підтверджуємо. Все, наша адреса висвітилась, йдемо далі. Тут жмемо сюди, все добре, і тут таке саме. Тут все ми додали. І остання дія — це від'єднати гаманець і приєднати знову. Все. Тут ми також повзаємодіємо. І остання активність — це їхній NFT Marketplace. Тут ми створимо свою NFT-шку. Для цього переходимо на цей сайт і жмемо Create. І остання активність — це ми створимо свою NFT на їхньому NFT Marketplace. Для цього конектимо наш гаманець, верифікуємо по цій кнопці І жмемо Create. Тут ми додаємо фото, придумаємо ім'я, опис і жмемо Create. Нам надіслали повідомлення, що мінт не відбувся, потрібно спробувати знову. Ось ці дії повторимо там через годин 5-6, можливо, розробники вже це виправлять, таке буває. Вчора працювало, сьогодні вже не працює, через деякий час далі буде працювати, тому це все нормально. І останнє, що ми зробимо, це вступимо в їхній Discord. Для цього переходимо по посиланню, як бачимо, тут тільки 65 тисяч учасників, тобто учасників не так і аж і багато. Переходимо в Discord і тут проходимо верифікацію. Йдемо в гілку Verify і ось тут нам потрібно пройти таку капчу. Вибираємо яблуко і йдемо в вкладку Тестнет Feedback і залишаємо тут свій відгук про ось цей тестнет. Можна написати, що NFT, наприклад, не змінилось, а все інше працює нормально. Це може також стати одним із мультиплікаторів дропу. Можливо, там потім якісь вайт-листи будуть давати, чи якось будемо конектити гаманець до цього Discord. На цьому все. Це всі активності, які доступні по Fuel. Якщо будуть якісь нові активності, я буду публікувати все в телеграм-каналі. Обов'язково виконуємо цей тестнет, робиться він дуже швидко та просто. Для того, щоб мультити, абузити цей тестнет, використовуємо антидетект, проксі. Як створити свою ферму аккаунтів, я показував в минулому відео, тому можете перейти і створити також собі ферму. Я особисто буду заганяти 6 аккаунтів, вже декілька загнав, і буду очікувати анонсів про можливий дроп. На цьому в мене все. Не забувай підписуватись на мій канал, ставити лайк, якщо щось не зрозуміло, пиши в коменти. А з тобою був Саньочок, на зв'язку.